Добрий ранок, шановна аудиторія. Е, Знаходжусь в приміщенні будинку, навколо якого йде ремонт. Но відео не про це. Відео про те, що телефонує мені якось військовозобов'язаний, вірніше не якось, а вчора, третього нуль дев'ятого. І ситуація така, що він в Подільському Т Ц К перебуває на обліку, в нього відсрочка по навчанню, і в нього була якась повістка, яку він проігнорив. Порушення у нього, як він каже, з лютого місяця. І він на це порушення поклав байдужість і вирішив, що та ну хай воно буде це порушення. Далі відбулася наступна ситуація. Йому прийшла постанова по Укрпошті, він її теж проігнорив. І потім вилізло блокування всіх рахунків, проча вся ситуація, і Державна виконавча служба почала робити свою роботу після того, як Подільський Т Ц К закінчив робити свою паперову роботу. Результат цього всього – п'ятдесят шість тисяч гривень, як мені каже військовозобов'язаний, сплачених оцих всіх штрафних санкцій по притягненню до адмінвідповідальності. Сплатив він їх, тому що заблоковані рахунки, всі діла, істерика, паніка. І телефонує мені і каже, що порушення не знято. Так ось, відео про те, що як тільки у вас з'явилось порушення, ви повинні розуміти, що деякі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки місяць-два почекають, а потім матеріали вспливуть в виконавчій службі, і буде спочатку було, була можливість, вірніше, у вас зробити вісім тисяч п'ятсот, потім це буде сімнадцять, потім тридцять чотири, потім по збільшеній ситуації, і в залежності від різновидів порушень. Це може бути обмежено придатний, невчасно стали на облік, неотримання повістки і проча вся ситуація. Тим більше, що якщо у вас є підстави на відстрочку або діюча відстрочка, або бронювання, то бажано максимально швидко усунути ці всі порушення, які вилізли в Резерв Плюс і сигналізують вам червоною стрічкою про те, що воно там є, це порушення. А в подальшому, якщо ви затягнули цю всю ситуацію, то спочатку проконсультуйтесь у якогось профільного адвоката, перш ніж сплачувати ефемерні якісь суми, там п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень і так далі. Це відео, ця ситуація стосується і тих, хто веде військовий облік на підприємстві. Уважно читайте нормативно-правові акти, тому що ви теж можете попасти в ситуацію, коли доведеться сплачувати ефемерні суми за штрафи. Кому потрібна супровід консультація з цього приводу, телефонуйте з десятої до сімнадцятої, юридична компанія Боше і адвокат Шевченка до ваших послуг.